Сміх дуже багатофункціональне явище. З одного боку, він допомагає пережити страх, втримати здоровий глузд і зберегти гідність. З іншого боку, є сміх, який, власне, принижує, знецінює і перетворює людину на карикатуру. Саме таким сміхом Росія століттями дивилася на свої колонії, зокрема на Україну, створюючи образ смішного провінціала, якого не треба сприймати всерйоз. У цьому відео ми простежимо шлях цього колоніального глузування від імперських карикатур дев'ятнадцятого століття до радянських фільмів і сучасних шоу, які вчили нас сміятися з себе так, як сміялися з нас чужі. І подивимось, де закінчується здорова самоіронія і починається успадковане від колонізатора глузування. Мене звати Роксана Тимків, ви на каналі Роксана Тимків, і я традиційно дякую своїм патронам за підтримку і за наш книжковий клуб. Ви також можете до нього долучитись, підписавшись на одну зі спонсорських платформ. І не забувайте підписуватись на інші мої соцмережі, де можна трошечки більше дізнаватися про моє життя та діяльність. Одразу хочу сказати, що на це відео мене надихнула книжка Радомира Мокрика «Культурна колонізація. Страх, приниження та опір України в Радянській імперії». Тому багато інформації я брала саме звідти. Російська імперська культура дев'ятнадцятого століття сформувала стійкий стереотип про українця як кумедного і дивакуватого мешканця імперського пограниччя, яким можна було тільки потішатися. А культура і передусім література були для цього найкращим інструментом. Саме література сформувала й утвердила уявлення про українців як про смішну, ліниву націю, які не лише потребують, а й прагнуть, щоб над ними панували. Українська культура ж сприймалась як щось ієрархічно нижче і зіпсоване польськими впливами. Якщо в першій половині дев'ятнадцятого століття українець був дивакуватий, але не позбавлений якогось романтичного ореолу, то поступово образ українця набував все примітивніших рис. Цей стереотип щодо українців відтворив Іван Тургенєв в одному з епізодів роману «Рудін». Якщо що, далі цитати в перекладі на українську. Хіба ви вмієте по-малоросійськи? Аж нічого, та воно й не треба. Варто лише взяти аркуш паперу і написати вгорі «Дума». Потім почитати так: «Гой ти, доля моя доля» або «Сіді казачино налівайко на кургані». А там попід горою, попід зеленою грає, грає, воропає, гоп-гоп. Або що-небудь в такому дусі. І готово, друкуй і видавай, малорос прочитає, підіпре рукою щоку і неодмінно заплаче. А далі вони, звісно, говорять, що української мови взагалі не існує. В оповіданні Максима Горького «Ярмарок в Голтві» один українець купує беззубого коня, другий лікує корову капелюхом, а третій просто п'є горілку. Це були цілком характерні наші риси в творах російських письменників. Навіть Микола Гоголь, українець за походженням, назвав українців плем'ям співаючим і танцюючим. Австрійський історик Андреас Каппелер у книжці «Нерівні брати. Українці і росіяни від середньовіччя до сучасності» писав, що у Гоголя україномовні персонажі зображені у блазнівській гротескній манері, що чітко відрізняє їх від росіян. Ще один українець Антон Чехов визнавав своє походження, однак все одно підживлював стереотипи і у листах називав себе лінивим хохлом. Ця тенденція стала настільки поширеною на початку ХХ століття, що Володимир Винниченко опублікував відкритого листа російським письменникам, де розкритикував російських авторів за викривлення образу українців. Завжди і усюди хохол трохи дурненький, трохи хитруватий, неодмінно лінивий, меланхолійний та іноді добродушний. Що не фігура, то чи мішкуватий дурень, чи придуркуватий лінюх, або лінивий пройдисвіт. Цей комічний образ не виник випадково. Царська цензура цілеспрямовано допускала лише кумедні прояви української культури, блокуючи будь-які серйозні ознаки української ідентичності і заперечуючи існування української мови. Серйозні книги українською вилучалися з друку, українську мову забороняли в школах та церквах, натомість сцена і преса радо приймали малоросійський колорит у розважальному форматі. Так, упродовж дев'ятнадцятого століття бурлескний стиль став візитівкою малоросійського жанру. Численні картинки, поштові листівки та театральні сценки зображували прекрасних хохлушок та бравих казаков і простих країнчиків на тлі мальовничої України. Українець у цьому стилі добродушний хитрун і ледачий веселун. Пити горілку, танцювати гопака, співати народних пісень – оце і вся його стихія. Будь-які спроби показати його іншим, розумним, благородним, здатним до державницьких дій викликали підозру. Поки українець залишався кумедним дядьком з глибини провінції, проблем не виникало. Але варто було йому заговорити про власну гідність і окремішність, як смішний тіпочок миттю перетворювався на небезпечного сепаратиста. Царські жандарми затримували українців навіть за носіння національного одягу. За документами тисяча вісімсот шістдесят другого року київська поліція арештувала дворянина Михайла Вілігорського лише за те, що той вийшов на вулицю в традиційному українському вбранні.
Чиновники вбачали у цьому політичну ненадійність. У центрі ж імперії допускався лише контрольований малоросійський комічний маскарад. І хоча українські інтелектуали боролися за інший портрет нації, адже твори Тараса Шевченка, Панаса Мирного, Івана Франка ламали карикатурні шаблони, масова культура продовжувала підхіхікувати, мовляв, ну що візьмеш з тих малоросів, народ темний, зате смішний. В контексті одягу хочеться додати, наскільки ми краще навчилися відчувати та відтворювати нашу культуру, що в національному вбранні, що в повсякденності. Хочу привести як приклад мій улюблений український бренд BuyMe. Сьогодні я в світшоті з їх нової колекції, яка присвячена Анатолю Петрицькому. І на ньому вишито пару голубів, ви їх не бачите, бо вони ззаді, ви бачите тільки цього. І от ці птахи з його картини «Не сад». Сам Петрицький дуже талановитий художник двадцятого століття, і я закликаю подивитися його картини. Хай це буде ваше щось нове на сьогодні. До речі, буду святкувати його день народження, бо, як виявилося, ми з Анатолієм Петрицьким народилися в один день. У двадцятому столітті з розвитком кінематографу творити стереотипний образ українця стало ще легше. Особливо після Другої світової, коли кіно стало масовим мистецтвом. Совєтський екран тиражував образ українця, упізнаваний у всіх республіках. Це такий собі дядько у шароварах, хитруватий і комічно неквапливий. Він полюбляє сало і вареники, часто незграбний і говорить з кумедним акцентом. Приміром, у фільмі «В степах України» тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року головний герой, голова колгоспу Кондрат Галушка, товстий і дурнуватий, аполітичний любитель вареників, безхарактерний, без власної думки і, звісно, зі смішним прізвищем. А, а інший український голова колгоспу називається Селівон Часник, бо в нас вже взагалі нема звичайних прізвищ. Тому у фільмі «Королева бензоколонки» фігурують ще два смішні тіпа, які постійно перекладають один на одного відповідальність – Борщ і Лопата. І так це їхні прізвища. У фільмі «Місце зустрічі змінити не можна» ми також зустрічаємо українця, доброго здоровання Ваню Пасюка, який у Москві розмовляє українською мовою. Ну, звісно же, адже він занадто тупий, щоб вивчити російську, що глядач може сміливо робити висновок, що якщо людина говорить українською, вона тупа і тільки це не дозволяє їй перейти на великий і могучий. Фільм «Зелений фургон» тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року також продовжив імперську традицію.
Дія нібито відбувається в Україні, в Одесі, але українців як повноцінних героїв там нема. Вони виступають як фон і колорит. Майже всі персонажі недолугі, тупуваті, зі смішною мовою. І це тільки підкреслює цивілізованість головного російськомовного героя. У фільмі «Вечори на хуторі біля Диканьки» тисяча дев'ятсот шістдесят першого року запорожці плазують перед імператрицею та графом Потьомкіном. По суті, було виставлено на глум основний геройський образ українців, який в нашій культурі завжди відважний та аж ніяк не підлабузник. І коли запорожці кланяються цариці Катерині, яка зруйнувала Запорізьку Січ, то це просто мерзость.
Це реально мерзость.
«Весілля в Малинівці» тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року став одним із головних фільмів, що закріпив карикатурний образ українців у радянській культурі. Українське село тут показано як балаган, люди весь час співають, метушаться, поводяться як простакуваті, наївні персонажі і говорять бабаньки.
Бабоньки, за мною! За мною, бабоньки!
Всі персонажі говорять російською, а місцеві селяни з хлібом, сіллю зустрічають червоноармійців із Москви. А от місцеві отамани з петлюрівським нахилом їм явно не до вподоби. Взагалі, таке відчуття, що в радянському кіно українець – це або смішний дурник, або хитрий боягуз, або гніда петлюрівець-сепаратіст. Якщо ви хочете більше дізнатися про ці типажі, то рекомендую вам відео Віталія Гордієнки та Дарки Гірної, які набагато детальніше розібрали образ українця у радянському кіно на своїх каналах «Загін кіноманів» та «Обличчя незалежності». Варто сказати, що навіть радянська цензура у період відлиги пропускала якісне українське кіно, таке як «Тіні забутих предків» або мій улюблений «Білий птах з чорною ознакою». Але це були винятки, які радше підтверджували правило. У будь-якому разі радянська аудиторія звикла бачити саме стереотипні образи українців і, звісно, ці стереотипи перекочували з радянської Росії до Російської Федерації. Насправді, після тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року в російському кіно образ українця все частіше був падлюкою, який чомусь і за Севастополь мав відповісти. Але на фільмах та серіалах з таким посилом я зосереджуватися не буду, бо це як мінімум не тема цього відео, ну і на загоні кіноманів вже все розібрали. А от смішна провінційна україночка в контекст цього відео дуже навіть добре вписується. В адаптації американського серіалу «Моя прекрасна няня» головна героїня Вікторія Прутковська, дівчина з нині знищеного росіянами Маріуполя, стає нянькою у багатій московській родині. І у серіалі доволі часто наголошується на її провінційності і українській говірці. І це при тому, що вона по суті ніколи не говорить в серіалі українською. Її українське походження видає кличний відмінок «мамо», слово «шо» і літера «Г», бо літеру «Г» їй освоїти важко. І в серіалі її постійно вчать, як говорити правильно.
Гуси, гуси, га, га, га.
Гусі, гусі, га-га.
А Євгенія Кузнєцова відзначає, що цих моментів для демонстрації українськості глядачам цілком достатньо. І, до речі, коли няня Віка зустрілася зі своєю харківською подругою, і вони разом співали пісню «Несе Галя воду», то їм не получалася буква «Г» у слові «гнеться», вони співали «гнеться».
Ой, несе Галя воду, Ой. Коромисла гнеться.
Так, до речі, часто буває з російськими щелепами. В результаті образ доброї і симпатичної Віки все одно будується на тому, що вона селючка. Стереотип про провінційність українців тут хоча й пом'якшується привабливістю героїні, та й загалом добродушним тоном серіалу, але свою справу робить. Мільйони російських глядачів відклали собі підсвідомість, що українська мова смішна, а українці – простаки, які тягнуться до цивілізованішого російського світу. Ще одна персонажка у російському серіалі, роль якої смішити людей, це Тамара з «Папіних дочок». Тамара Кожем'ятько родом із Харкова. Вона груба, невихована, безвідповідальна, безпринципна героїня, яка ще й зловживає алкоголем. В одній із серій, де вона одружується з головним героєм, щоб отримати легальний статус Росії, ще з'являється вся її родина. Всі вони говорять зі смішним, недолугим акцентом і виглядають як стереотипні провінціали в найгіршому значенні цього слова. Адже вони ніколи не бачили доріг, п'ятиповерхівок і пральних машинок, зате завжди мають із собою сало. Перш ніж перейти до самоприниження, ви далі зрозумієте, про що це я, коротка реклама моїх книжок. Якщо ви любителі міфології, релігії, містики і всякого такого, то вам має сподобатись «Диявол – це я». Якщо вам більше подобаються антиутопії, то для вас книжка «Ще дивніший новий світ». Детальніше ви можете прочитати в описі до цього відео, ну і, звісно, відгуки в інтернеті ніхто не відміняв. Придбати електронний примірник також можна в описі під відео. Не тільки росіяни насміхалися з українців. Біда в тому, що і самі українці добре виконували таку функцію. Після тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україна отримала шанс будувати власний культурний наратив. Але російський вплив залишався дуже сильним. Багато років найпрестижнішою школою гумору був російський ка ве ка. Багато українських команд здобували там популярність і переймали стиль жартів. А стиль той майже відкрито тяжів до імперських шаблонів. Ігри Вищої ліги ка ве ка відбувалися у Москві, і це автоматично додавало приїжджим командам статусу провінціалів, які приїхали підкорювати головну столицю пострадянського простору. Саме цей мотив дуже часто і використовували українські команди, а також команди з інших республік ес ер ес ер. Як комікеса скажу, що нічого дивного, що вони вирішили використовувати вже наявні стереотипи про себе, щоб розсмішити публіку. Для чого створювати Новий контекст, якщо вже є уставлені речі, які можна використати, щоб добитися перемоги? Адже ніхто свідомо не думав продовжувати колоніальні наративи і підтримувати стереотипи, але, на жаль, так сталося само собою. Адже якщо провінціал намагається уподібнитись до представників так званої вищої касти, то його власне національне швидше перешкоджає цьому, тому його треба позбутися або принаймні висміяти. Таким чином, коли провінціал приїжджає до столиці, він з радістю займається самоприниженням. І «Квартал», і «Дизель» постійно вставляли у свої московські номери жарти про те, що українці крадуть газ або висміювали українських політиків та громадян на втіху московській публіці. У жовтні дві тисячі другого року на півфіналі вищої ліги клубу веселих і кмітливих команда «Квартал дев'яносто п'ять» присвятила номер стосункам між колись братніми народами.
Но не любишь ты нас, хохлов, Россия. Не любишь, да. А зря, зря. Вот ты выйди на Тверскую, ты посмотри. Да там же кроме нас, хохлов, и любить-то некого. Ты чего?
Очевидно, Зеленський натякав на те, що Тверська є центром проституції. Потім він говорить, що ми з Росією практично однокласники з одного випуску і закликає глянути стару шкільну фотографію. На сцені з'являється дошка з прапором ес ер ес ер, навколо якого менші прапори союзних республік, а над прапором фотографії Леніна, Марка і Енгельса. Ну, добре, що хоч не Сталіна. Згори напис «Випуск тисяча дев'ятсот сімнадцять — тисяча дев'ятсот дев'яносто один». Посеред номеру Зеленський каже до Росії:
Вот, вот как мы радовались, когда у тебя появился Путин, а?
Да.
Правильно, мужики?
Да, да, конечно.
Но рано радовались. Порядочный человек оказался.
Зараз це ніби щось з паралельної реальності. Ну а закінчується ця вся вакханалія фразою Володимира Зеленського.
В общем, Россия, дружный у нас был класс. Дружный, боевой. Нас тогда еще вся школа боялась.
А ще дуже часто вони жартували так, що було абсолютно незрозуміло походження цієї команди, бо в центрі жартів завжди стояли російські зірки, політики, спортсмени та громадські діячі. Таке розмивання ідентичності разом із використанням російської мови створювали відчуття спільного простору.
Россия, давайте, наконец, отправим на Евровидение Укупника. Нас хотя бы бояться будут.
От кого це нас взагалі? Так само показово можна вважати виступ того ж таки «Кварталу» на фестивалю у Юрмалі, в якій команда пародіювала збірну Росії з футболу, виступала у їх формі і ідентифікувала російських футболістів як наших хлопців.
На тій же Юрмалі у дві тисячі другому році дев'яносто п'ятий квартал мав сценку про те, що якби всі президенти були жінками. І як українська команда вони використали образ тогочасного і за сумісництвом теперішнього президента Росії.
Вчера встречалась с президентом Латвии, хорошенькая. Обсуждали важный вопрос положения русскоязычного населения в Латвии. Посидели, поплакали.
Ще один характерний жарт був у Москві в листопаді дві тисячі першого року. За сценарієм група людей опинилася на безлюдному острові і раптом дізналася, що їх знімає прихована камера. І кожен з них вирішив звернутися до свого лідера. Вірменин звертається до Роберта Кочаряна, білорус звертається до Лукашенка, а потім настає черга Зеленського.
Вы что, не видите? Я сейчас обращаюсь к человеку, от которого зависит моя, да что там моя, судьба всей Украины. Владимир Владимирович, Владимир Владимирович, заберите меня, пожалуйста, а? Ну хоть за долги, я вас очень прошу.
Також треба визнати, що якщо в Москві кварталівці сміялися з українців, то в Києві навпаки з того, що добре, що не москаль. Це показує, що квартал просто намагався підігравати бажанням публіки і давати їм те, чого вони самі хотіли, тому жарти змінювалися відповідно до локації. Прикметно, що автори кварталу добре знали, з якими стереотипами працюють. Наприклад, в них є номер «Українська сім'я поглядом росіян». У ньому Володимир Зеленський сидить у вишиванці за столом із вишитими рушниками і жує сало. Протягом номера глядач дізнається, що в Україні постійні вибори, хоча так і власне має бути, бо це ознака демократії, бійки в парламенті, а українці крадуть газ. Ще в цьому номері Зеленський змушує забути сина російську мову, а на домашнє той має ліпити пам'ятник Бандері. Отож кварталівці добре розуміли, які стереотипи про українців існують у росіян, але продовжували їх плекати всередині України, але вже по відношенню до конкретного регіону, а саме західної частини України. Доволі часто в їх сценках з'являлися гуцули. Цікаво, що інколи таке відчуття, ніби там взагалі не було написаних жартів. Люди сміялися просто з української мови з кривляннями у виконанні Зеленського і Кошового. Якщо ті гуцули не були одягнуті у вишиватний одяг з національними елементами, то виглядали як стереотипні селюки, теж в найгіршому значенні цього слова.
Привіт. Я їду в Росію. Стрілять.
Так почалось.
Таке бачення було не тільки по відношенню до гуцулів, але й взагалі до всієї західної частини України. І байдуже, село то було чи місто. Наприклад, у номері засідання Львівської міської ради вони повторили всі можливі кліше.
Але це єдина вулиця у місті, яка ще не Степана Бандери.
А, тоді гарно.
А в дві тисячі двадцять третьому році ті самі гумористи почали глузувати з російськомовних, які переходять на українську. Як писав науковець Радомир Мокрик, це той самий інструмент іншування, який раніше застосовували до галичан, а тепер до нових україномовців. Висміювання мовних особливостей продовжилось на постійній основі, не тому, що це якась хитра колоніальна стратегія, майже певен, автори про це не думають, а тому, що це працює. Зал регоче, зал до такого звик. Саме тому, що публіці таке подавали десятиліттями. У дві тисячі двадцять першому році було прийнято закон про те, що вся сфера обслуговування має перейти на українську. У відповідь на це «Квартал» зробив сценку з жартами про бордель, який тепер шмарочос, висміявши українську мову та культуру. Адже повії виходили в рагульських пластмасових віночках, з хлібом і сіллю зустрічали клієнтів. Самі працівниці такого закладу були з татуюваннями, вишивками і називалися українськими іменами з народних пісень. І так, народна творчість, звичаї та історичні постаті там також активно висміюються. І чесно, особисто я вважаю, що гумор має бути без меж, але і не позбавлений смаку, і не повторювати колоніальні посили тільки тому, що так смішити аудиторію легше і простіше. Те, що транслював «Квартал дев'яносто п'ять», цілком узгоджувалося з російськими наративами, але вони були такі не єдині. Згадайте хоча б популярні мюзикли з російськими та українськими зірками шоу-бізнесу. Думаю, більшість з вас пам'ятає ту новорічну вакханалію з поганими костюмами і карикатурними українцями.
Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого с ума разум свела.
Минали роки, ба навіть століття, українці все одно продовжували виступати колоритним фоном, з чудною мовою та культурою. Українець продовжував бути ласим до горілки та сала мужиком, якого не хвилює нічого, окрім чарки. Самі українці, як вже не один раз було сказано, у цьому відео були народ веселий, пающий і плясущий. Українська мова звучить смішно та неприродно навіть від тих, хто може говорити нею нормально.
Из-за тебя, Оксана, парубок погибает.
Що, Кола? Співався?
Ох уж эта Оксана. Черт в юбке, а не дівчина.
Ну і, звісно, як без моменту, де запорожці кланяються імператриці. А ще ці мюзикли та інші спільні проекти нульових і десятих з міксом українських та російських зірок не давали можливості творити власний культурний простір і сприяли тому, що ми завжди перебували в російському контексті. Звісно, це було лише однією складовою російської пропагандистської машини. Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року люди почали більше цікавитись українським контентом і нарешті звернули увагу на багатьох достойних українських коміків та різні гумористичні проекти. Вже двом представникам стендап-ком'юніті вдалося зібрати палац спорту, що ще в дві тисячі двадцять першому році здавалося нереальним. В нас з'явилося більше спільного контексту, жартів та мемів. І що дуже важливо, більша частина такого контенту тепер українською. Тому зараз дуже важливо плекати українську комедію, щоб вона була не тільки україномовна, а й якісна. Говорю як максимально зацікавлена сторона. Надіюсь, ви зробите правильні висновки, а в мене на цьому все. Цям па-па!